Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і в сьогоднішньому відеороликові я хотів би показати вам альтернативну історію за незалежну білоруську державу. Отже, друзі, дана модифікація, яку я собі встановив, вона присвячена буде альтернативній історії Залізного серця чотири, у якій після Першої світової війни Республіка Білорусь змогла утримати свою незалежність. Це є демократична країна, демократичний режим, як ви бачите, вибори будуть у нас проходити тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, і є у нас свої позитивні бафи та дебафи стосовно даної країни. Альтернативна історія дуже доволі таки продумана та цікава. Маючи такі позитивні та не дуже позитивні бафи, до того ж фокусів тут у нас на різні альтернативні шляхи, роблять цей мод, який присвячений Білорусі, доволі таки цікавим. І я не міг пройти осторонь даного, даної модифікації, яка, ну, показала би нашу оригінальну хоючку в зовсім іншому такому альтернативному погляді. Отже, друзі, чотири шляхи для майбутнього нашої Республіки Білорусь. Безперечно, це є прокомуністичний, є у нас продемократичний режим, тут ми можемо йти шляхом союзників, є у нас шлях пронаціоналістичний, реформірування армії і імперіалістичний, от, або ж перемога військової хунти. Всі ці чотири шляхи, вони доволі таки цікаво продумані, є своя альтернативна, так би мовити, складова, тобто все є логічно, сама модифікація те же саме логічно розказує історію, як виникла Незалежна Республіка Білорусь. І, ну, що можу сказати, особисто я після даного проходження, яке я вам покажу в сьогоднішній нашій альтернативній історії, був позитивно задоволений результатом, хоча і не дуже все вийшло в нас, в мене особисто, що я хотів реалізувати, ну, але тим не менше, на свій досвід і свої позитивні моменти я отримав як гравець і попробую їм передати вам після перегляду даного відеоролику. Отже, шістнадцятого січня тридцять шостого року у нас в країні проводяться вибори. Після цих виборів, якому народ схилився в бік націоналістичної Білорусі, адже націоналісти отримали більшість, це були демократичні вибори, які справді легітимним шляхом привели націоналістів до влади, у нас є нагода піднімати в тридцять шостому році нашу економіку та піднімати політичне життя Республіки Білорусь. Тут є багато чого цікавого. В першу чергу це буде і безпечна нація, яка дозволить нам більш-менш стабілізувати і так нестабільну Республіку Білорусь, яка з східньої частини геополітичних кордонів має грізного суперника, як Радянський Союз. Ну а із західних кордонів ми, як ви бачите, маємо громадянську війну в Польщі і кооперацію з Литовським князівством, яке ми по фокусах виконали аж у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Цей фокус був необхідний нам, адже саме за допомогою нього нам відкривається Мінська конференція, в якій ми зможемо мирним, безперечно, дуже легітимним та справедливим шляхом вирішити територіальні спори із Східньою Польщею, яка намагається, практично ідуть бої біля Варшави. І в нашій альтернативній історії, якби от, напевно, такої альтернативної громадянської війни в Польщі не сталося, то, певно, ми, ну, не отримали б ніякого позитивного м, зрушення в дипломатичному колі, граючи за націоналістичну Білорусь. Успіх Мінської конференції був на лице. Ми бачимо, що всі наші західно-білоруські землі повернулися мирним шляхом без єдиного пострілу. Безумовно, слугувало дипломатичній переможці це те, що в першу чергу нас підтримала Литва, яка отримала свою столицю Вільну, і двадцять одна дивізія Збройних сил Республіки Білорусь, які навчаються, добре оснащаються і готуються до різноманітних варіантів розвитку майбутньої історії, яка буде складуватися в цей дуже непростий період взагалі цього всесвіту. Отже, друзі, після виконання наших політичних амбіцій, ми практично виконали свої і економічні амбіції. Стабільність України станом на тисяча дев'ятсот сороковий рік дев'яносто шість відсотків, але постійно змінюючийся світ на початку тисяча дев'ятсот сорокового року дає про себе знати. В першу чергу, Третій Рейх, наш західний союзник, з яким у нас непогані відносини, вони хотіли би, щоб ми були в альянсі із нацистською Німеччиною, тим не менше, поки що це не входить в нашу геополітичну складову. Фінляндія не приймає умови Радянського Союзу двадцять четвертого лютого сорокового року, а самий Третій Рейх воює на два фронти проти Західної французької комуністичної держави та Радянського Союзу на сході Європи. Посеред цього всього залишилася фашистська націоналістична Білорусь, яка була в замкнутому такому просторі. В нас немає виходу до моря, у нас немає союзників, ідеологічно ми ближче до Німеччини. На жаль, в тому ж самому тисяча дев'ятсот сороковому році пав і Київ. Чого я кажу на жаль, того що перемога як і Німеччини, так і комуністів для майбутнього Білорусі Добрим воно не закінчиться. Чому не закінчиться? Тому що геополітично нам прийдеться робити вибір. І по можливості я намагаюся от на даний час зберігати нашу армію, постійно її оснащувати та поповнювати, щоб підготовити нашу країну до майбутніх викликів, які очікують нас, чи хоч проти комуністів, чи хоч проти нібито дружньої націоналістичної німецької держави Адольфа Гітлера. Роботи ще тут є багато, і початком тисяча дев'ятсот сорок першого року нам залишається виконати нову війну. Це фокус, який дасть нам плюс до двадцяти організацій відсотків, атака плюс двадцять, захист наших дивізій плюс десять відсотків та захист на національних територіях плюс п'ять-десять відсотків. Дуже позитивні, до речі, фокуси, які будуть впливати прямо на білоруську державу, тим не менше, постійно змінюючийся світ і постійні різні події, які відбуваються в нашому віртуальному світі, дадуть про себе знати. Як ви бачите, станом на середину тисяча дев'ятсот сорок першого року здавалося б, що Третій рейх практично переміг у Другій світовій війні, тим не менше, після ефективної реформованої армії Білорусі та позитивного зрушення в економічному складовому, я вирішив виконати політичні дії, які будуть прямо підштовхувати чи навпаки робити так, аби Білорусь залишалася нейтральною, пронімецькою, пронезалежною чи, можливо, навіть такою самостійною е, країною, яка буде ворождувати проти всіх, тобто комуністів та націоналістів. Все ж таки схиляюся по цій гілоці я шляхом до непрямого сою-, союзного договору із Німеччиною, а от, так би мовити, заключенням пакту Молотова-Ріббентропа сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року із Третім рейхом. Це був перший етап виконаний. Німецький рейх прийняв наші такі умови. Відносини між країнами доволі таки на хорошому рівні. Нам залишається виконати життєво важливі фокуси, які будуть говорити, ну, фактично говорять самі за себе. Це і повністю зрушення з дебафом, який був, ну, на, на самому початку нашого випуску. І от як ми бачимо, навіть політичні рішення – це розділ Польщі між Німеччиною та нацистською Білоруссю. Таким чином, після виконання даного фокусу відкриваються нам декілька майбутніх важливих рішень. В першу чергу, це повстання в Україні. Повстання в Україні у нас трохи альтернативна історія пішла зовсім іншим ключом, і Друга світова війна розпочалася набагато раніше. Тож, як ви бачите, після виконання даного фокусу на території сучасної України піднявся прапор український, це прапор повстанської, повстанської української військової хунти у Києві, але вони були союзниками, от Степан Бандера був союзником німецького рейху Адольфа Гітлера. Фокуси доволі таки цікаві. Я не планував, що це все так затягнеться. В ідеалі для мене дуже хотіло б бачити от протистояння України з Білоруссю проти Радянського Союзу. Але так як Друга світова війна вже розпочата була в тисяча дев'ятсот сороковому році, та Радянський Союз зі своїми союзниками мали і починають мати успіх, нам довелося вступити у цю кровопролитну фазу війни із Радянським Союзом на стороні союзника України, яка автоматично вже нас перекинула у союзники Адольфа Гітлера. Хоча от прямими союзниками та учасниками Альянсу Осі ми на даний час не являємося. Отже, друзі, білоруська армія, яка відпочивша, яка має доволі непогану організованість та має погані, непогані бафи позитивні, з легкістю добралася до Москви в сорок третьому році в зимніх боях, важких боях біля Підмосков'я, знищивши доволі величезну кількість радянських військ та солдатів, які здавалися пачками, по суті, в таких невеличких котлах. Ми дійшли до Москви та взяли Москву практично в кільце. Тобто Москва була у нас у руках, так як Радянський Союз по всій лінії фронту не був готовий до протистояння ще з білорусами. Білоруська армія була свіжа, організована, оснащена, тож зовсім і не диво, що у березні тисяча дев'ятсот сорок третього року саме білоруська армія дійшла до Москви та практично взяла її під свою юрисдикцію. Падіння Москви не означало перемогою у Другій світовій війні, але тим не менше події, які будуть розвиватися далі у нашій альтернативній історії, не доволі таки позитивно відігравали та відбивалися на історії нашої держави. Я чесно скажу, не таку альтернативну історію я собі уявляв. От дивіться, на Західному фронті в середині сорок третього року коїться просто-напросто вакханалія. Комуністи взяли реванш на території України, йдуть бої за Київ, взяли вже і Київ. І у травні сорок третього року, не дивлячись на те, що ми знищили доволі таки сильні боєздатні часті Радянського Союзу, а їхній потенціал в живій силі та їхній потенціал в техніці, промисловості, плюс до того на фоні того, що нацистський рейх готовий до капітуляції, адже залишається не зовсім таки багато, щоб повністю Німеччина здалася в руки союзниками от після падіння Берліна на п'ятнадцяте червня сорок третього року, стає дедалі очевидніше, що Німеччина програла цю війну. З падінням Німеччини та із програшем німецької держави та тріумфом комуністичного режиму на території Європи, світ перебуває у дуже непростих відносинах та у дуже важкій політичній складовій майбутнього. Залишається і продовжується Друга світова війна. На цей раз після знищення нацистської Німеччини союзниками Нового світу, в тому числі і ми, являємося, от дивіться, нам кидають запит до вступу у союзні батальйони, тобто до Британії, яка те же саме, от прийшли нацисти до влади, вони воювали проти Гітлера, Едвард Освальд Моуслі, точніше. Не знаю, чого це так сталося, в них є багато союзників, в частності це і Мексика, і Франція, та є Франція союзна, та інші держави колоніальні, які були під британцями. Ми приймаємо от такі умови вступу до Альянсу союзників і сподіваємося, що рано чи пізно разом ми зможемо перемогти червону загрозу на території Європи, викорінивши її звідусіль в усіх країнах наших сусідів. Тим не менше, Білорусь залишається сама. Дивізій у нас небагато, всього-навсього тридцять три дивізії, які обороняють велику, потужну країну Білорусь. Якби це була маневрена війна, то ми б з легкістю, чесно кажучи, розгромили радянську армію. Тут вистачає нам і досвіду, і вистачає нам і ресурсів, але після того, як фактично вся Європа пала, а на сході союзників чекати нам не варто. От бачимо, там є ще на, на Балканах невеличке протистояння із Турції, де намагаються ще якось висадити союзники свій другий фронт. Стає очевидно, що в цій альтернативній історії британцям доведеться воювати самим. Адже, не дивлячись на всі успіхи та тріумфи на військовій, ну, в військовій сфері, нам перемогти численну перевагу, яка переважає нас десь в двадцять, тридцять, а то й п'ятдесят раз, здається дуже мало імовірним. Отже, друзі, дякую вам всім за перегляди. Сподіваюся, що даний відеоролик вам сподобався. Не забуваємо підписуватися на канал та ставити лайки. До побачення всім та хай вам щастить.